Привіт. Думалося мені, що я достатньо зрозуміло е, висловлюю свої думки, і знову йдуть питання такі досить прості, на які я дав відповідь, як записатися на марафон. Ще раз, будьте уважні, писати мені особисто на месенджер, Фейсбук, Фейсбуку Майстер Овен Стефан. Пишете туди, отримуєте відповідь. Я кілька разів на день відповідаю на месенджер саме Фейсбуку. Е, я відповідаю і в інші, і виколупую з усіх, але на це я витрачаю більше часу, мені то незручно. Не пишіть в Фейсбуці мені на сторінці. Я хочу, я... Хочете, будь ласка, я вас прошу. Навіть в колінно благаю всіх. Месенджер, Фейсбук, Майстер Овен Стефан. Туди пишіть про навчання, про консультації, про марафон. Як можна по-іншому зрозуміти? Я не знаю. Як вам донести цю інформацію, щоб ви її зрозуміли ще більш зрозуміліше, я не знаю. Месенджер Фейсбуку, Майстер Овен Стефан. Туди пишете і записуєтесь, якщо схочете. Якщо і майте на увазі, марафон оплатний. Все безкоштовне, що спасає ваші фінанси, здоров'я, життя, Ютюб канал і всі інші. Інстаграм, Телеграм, Фейсбук. Все безкоштовно. Шість років я продаю знання і зцілення безкоштовно там. Тому, якщо у вас труднощі з фінансами, я не хочу вислуховувати, мені забагато, в мене нема грошей, мені все, всім, кому важко, безкоштовно. От так, купа роликів. Так от, для тих, хто хоче особисто зі мною пройти тритижневий марафон, пишемо в месенджер. Марафон буде проходити у форматі телеграм-каналу, чату. Там будуть щодня кілька відео системно викладатися. З тими відео можна працювати в ваш зручний час, в вашому режимі. Можна пройти один раз, можна пройти тисячу разів за день. Шкоди від того не буде. Можна повторювати в любій послідовності. Це багатовимірна робота, яка буде проходити у всіх тілах, починаючи з фізичного і до самого тонкого. Буде працювати з вашою чакральною системою, з вашою енергоструктурою, з системою ваших тіл, всіми системами і органами фізичного тіла.
На клітинному рівні, на рівні Д Н К і на тому рівні, що зрозуміти неможливо. Робота буде проходити звуком з п'ятого по дев'ятий, а можливо і вищі рівні. Це не навчання. Хто хоче навчитися і навчитися секретам Овна, будь ласка, я вам зараз їх дам. Розвивайтеся, очищайтеся, підвищуйте свої вібрації і на вашій вірі, на вашому серці, на вашій любові, на вашому добрі ви будете зцілювати, як Ісус Христос. Ось єдиний секрет. Я з вами з ним вже поділився. Тому це не навчання, ще раз наголошую. Це оздоровчий, але не треба приходити смертельно хворим за два дня до смерті і, дум, і думати, що ви зцілились. Не треба приходити вже старшим людям і думати, що ви омолодились. Хоча програми омолодження будуть включені, де детокс буде включений туди, лагідний, всеоб'ємлюючий, багаторівневий. І багато чого я не буду промовляти публічно, що я буду там робити, даби це не було рекламою, поштовхом для того, щоб прийшли люди з дивними хворобами і думали, що вони отак посцілюються. Так, я буду звертати увагу на різні речі, на глибинні речі, але не, це не панацея. І головний секрет цієї програми – це ваша віра в те, що я даю. Увіруйте і отримаєте. Хе-хе. Все, запрошую на п'яте, на тритижневу програму. <clears throat> п'ятого травня починаємо. За день десь четвертого дам налаштування необхідні і вперед. До здоров'я, до молодості, до життя. З Богом.